Ну от, реакція аналогічна, виводу зображення зовсім немає ніякого. Як бачимо, коли ми пробуємо діставати штекер, очевидно, ознаки проблеми відеокарти. Отже, що ми зробили? Ми змінили верхній слот на нижній, щоб впевнитися, що немає проблеми зі слотом. Ми перевірили інтегровані входи, які вже, напевно, давно не працюють, не дали результату. Тут через HD вихід зовсім ніякої реакції немає, тільки через даний вихід. Через перехідничок, тоді воно вже хоч якусь інформацію виводить чорного екрана. От. Також ми підкинули інший Вінчестер, щоб хоча б в BIOS нам BIOS режим для установки Windows пустило чи ще щось, щоб упевнитися, що нічого не було з ним чи з Windows. І це все не дало результату. Як не робило, так і не робить. Як висновок, проблема інтегрованої відеокарти, напевно, яка була ще давно-давніше. Ну, а зараз проблема от з нею. Якось так. Так, змінили ми положення відеокарти з верхнього слота в нижнє. Також через перехідник, не через HD вихід. HD вихід зовсім не дає ніякої реакції. Дивимося, чи є хоч якийсь вивід інформації. За поки що нічого не видно, ну, чекаємо. Я оце от підкинув інший CD-ROM, щоб викинути питання, що там щось він не працює. Від'єднав відеокарту, щоб зменшити нагрузку на сам блок живлення. І от при підключенні до якби на платі відеокарти все одно зображення немає ніякого. Тобто воно, напевно, десь ще давніше вийшло з ладу. І я думаю, що оце також не працююче, а лише от проведу пару тестів по ньому. Можливо, щоб упевнитися. Підключаю через перехідник.
Через перехідник реакція є, але очевидно, що він не хоче видавати. Ось таке відчуття, що все ж таки відеокарта. Як витягую, от видно такі полосочки. Не мало би бути. Мало би просто сприйняти і все. Підкинув інший вінчестер на той, що стояв, щоб подумав, чи з Windows проблеми точно, чи ні. І от пробуємо знову запуск. Все те ж саме. Інший вінчестер. Зображення немає, хоча в BIOS мало би принаймні вийти. Ну, і все. Мало би хоча б в режим BIOS для установки Windows вийти. Цього не відбувається.